Августин Волошин «Шлях у безсмертя». Книгу про президента Карпатської України презентували у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Автори видання – відомі громадські діячі краю Павло Федака та його син Павло. Робота над виданням тривала довго, адже авторам довелося опрацювати багато інформації. Джерельна база книги – низка музейних реліквій та архівних матеріалів. Цінність праці в тому, що у виданні вперше опубліковані фотографії, документи та інші матеріали, пов'язані із життям і діяльністю Августина Волошина, зауважив доктор історичних наук Павло Федака-старший.
При написанні книги оця база мусила розширюватися, і вона розширена, щоби у унікальних тих зібраннях відтворити образ Волошина. Книга цінна тим, що у ній вперше друкуються матеріали, зокрема фотографії, документи, які ще не публікувалися і про які широкій громадськості відомо не було. Я кажу, кожен документ, кожна фотографія, не всі, але з 227 фотографій і інших ілюстрацій там, ну, добра третина є унікальні. Ну, знімки Волошина 1896 року, знімки його дружини Ірини Волошин різного періоду, фотографії його сестер, сім'я, з якою породичався Волошин.
Книга про Августина Волошина знакова і є елементом протистояння російському агресору, зауважив автор, журналіст, доктор історичних наук Павло Федака-молодший.
До того ж, ми мали сигнальний примірник ми на конференції, яка проходила в Академії культури. Ця книга тому дуже на часі, вона є теж елементом протистояння із Російською Федерацією, із агресором, тому що наш президент Августин Волошин, президент Карпатської України, віддав своє життя саме у тих, можу сказати, гестапівських застінках Бутирської тюрми. І тому ми маємо користуватися цією нагодою, всіма методами поширювати інформацію про нашого президента. Ви знаєте, проголошено в Закарпатській області роком Волошина цей рік. Обласна військова адміністрація сприяє цьому.
Постать Августина Волошина ще повністю не досліджена, тому це видання буде цікавим як для науковців, так і для широкого кола читачів, зауважив рецензент книги єпископ Мукачівський і Карпатський, доктор богословських наук Віктор Беть. Книга вийшла в межах обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів за підтримки Департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій обласної військової адміністрації.
Ми фінансово підтримали видання даного Ну, підручника, твору, який буде слугувати студентам і діячам, які хочуть трошки віднайти щось цікаве у спадщині, яку залишив нам Августин Волошин.
300 примірників книги, яка побачила світ з нагоди 150-річчя з дня народження українського педагога та вченого, громадсько-політичного, культурного, церковного і державного діяча, президента Карпатської України та Героя України Августина Волошина, уже розподілили між бібліотеками, школами та громадськими спілками Закарпаття.